И всем привет, мои дорогие друзья, с вами я, Артем, и...
Никита!
Да, с вами Никита. Ребятки, сегодня последний ролик в 2025 году, да, Никита, да?
Да, от ти мри, не б'ється.
Что-что? А, ну я в творчем режиме, конечно, я не б'юсь. Да, всіх з наступаючим Новим годом, в когось уже він наступив, в когось ще не наступив, як у нас ще там, сколько, ще часик. І наступить. Все, ребятки, сьогодні проходить Нікіта мої испытания. Нікіта проходить мої испытания сьогодні. Нікіта, поехали. Стоять, Нікіта, тобі, іди сюди. Тобі надо пройти отак. І коли ти пройдеш, я тобі дам ключик.
Ого.
Ну, тобі треба, прям поняв? <clears throat> Вибрати одне із цей і упав. Ну, го.
Давай подумаємо.
Стой!
Ну ти вже.
Стой, не думай, стой, не думай. Я тебе зроблю зараз модером. Ага, ти і так модер, все. Полетели.
Ну дивись, давай подумаємо, Артем. Ти ж не тупий делать вперед раз, а по бокам. Тож примерно оце.
Угадав. А какий?
Я думаю, ти ще зробив. Ну, і ти родився. Правого.
<laughs> Кончений чи що? Осуждаю, не поддерживаем такі, ребятки, если що. Давай.
Фу.
Не, ну це він по-любому або подглядав, ребятки, або ну я не знаю.
Так.
Ну це просто ж. Це ще такий жулік кучерявий.
Давай дальше подумаем.
Що-що?
Лево може бути. Или право. А ну, щас, щас. Ага. Чекай. Оце.
Ну він же ж подглядає. Ну він же ж подглядав.
Ні. Ні.
Ублюдок.
Так, дальше. Не можу побачити.
А як ти, урод, бачиш це все? А стой, подожди, воно работає вообще? Та да, работа.
Так, а типа. Отут я не помню нічого. Ой, палився. А ну ща, ща, ща.
Ну, по-моєму, ти ось сюди наступив. <laughs> Ладно, ублюдок пройшов. Ну це ж коли він успів, мразь, подглянуть.
А что тут? А.
Ось о.
Да там скелеты зомби.
Сейчас разберемся.
Поставь мирно.
Нельзя мирно. Стой. Так, стой.
Он крипер.
Де кріпер? Не йди до кріпера, тобі нельзя до кріпера, він забагався в листві. Стой, Нікіта! Фу-фу-фу. Овца забагалась тоже. Зомби, ти куда? Сын мамы. Сейчас, Никита, стой. Живи, живи, живи. Все, давай. Нікіта, тобі слухай мене сюди. Дивися, так, ну це тут уже якби. Я понял. Да, бери ці вещи, це тобі для следующего задания. Це тобі для следующего задания. Це тобі для следующего задания. Тобі меч чого не дав, то що тобі там убивати нікого не надо. Все, і дивися, тобі надо тут. Тобі можна ламати, якщо що, все. Тобі, якщо що. Стой, послухай, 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 іди сюди, послухай. Тобі можна ламати все, кроме цього, кроме дерева, ну, і землі, і листви. Все можна ламати, остальне.
Ага.
Ну, тут тобі просто пройти на следующее задание, і все. Да не, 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 не. Ну це точно нельзя, це бар'єри просто. Ну, все, я можу сломати і показав. То просто бар'єри для цього. Ну, конца мира, в смысле. Тобі просто треба пройти на следующее задание.
А що мені надо знайти?
Тобі нічого не треба знайти. Ти, якщо там щось зламаєш, або кудись залізеш, або щось знайдеш, то ти пройдеш автоматично на следующее задание. Да я думаю, це не в домі. Да, бля. Мразь. Все, тобі тупо. Стой, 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 стой.
Я вже мене.
А як він вийшов? Стой.
Де ти мразь, я теж.
Ти отхилься, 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 отхилься.
А ну давай, що?
Тобі треба пройти на следующее задание, нажать кнопку і войти в ту комнату. Ну, тебе будуть дамажити ці всі. А іма, тут умерло стільки людей. Тут стільки їх було, я тобі кажу, вони просто умерли. Ну, все, це все ми. Так, Нікіта, тепер скільки дерев було на першому, ой, на другому заданні?
Раз, два, три. Шесть.
Нет, неправильно. В тебе є ще дві попытки, або вертайся, дивись, або вгадуй.
Хорошо.
Щас, стой, стой, стой.
Так шесть.
Нет, почитай уважніше.
Ось раз,
Именно не листву, а именно, типа, оцю ж фігню.
три, чотири, п'ять, шість. А, сім.
Ось, дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім.
Сім, ну на один.
Ну давай, тепер же ж тобі туди в следующее ж, ну, туди ж, типу, ну, йди тепер. Ой, Нікіта, тут, подожди, стой, не йди, тут у мене фальш жир.
Ой.
Не, ну хоч іди. Все, давай, давай.
Ё-моё.
Давай, ти зможеш, Нікіта. Ні, ти не зможеш. Да блін, ну як ти? Ну це щоб ти не розслаблявся. Все, і Нікіта, все. Ти пройшов. Нажимай на салютики, на салютики, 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 полетіли. Ребятки, всім с наступающим Новым годом!
О. Ура.
Никита, у нас поздравления. Ну что ты делаешь? Геймер ты.
Я
Геймер, что ты делаешь? Все, Никита, Никита, ну стой, остановись. Давай поздравим наших ребят.
З Новим годом.
<laughs> Все, ребятки, с новым наступающим новым 2026 годом вас.
Давай, Артем. Салют.
Да что ты хочешь?
Да-да.
Дай мне поздравить нормально.
Поздравляй.
<laughs>
Це все, що я змог зробити.
А це 5-літрові чи 20-літрові ведра?
30 тонн.
Все, ребятки, Никита, давай, иди сюда, будем поздравлять. Все, ребятки, це був.
Давай. О.
Хух. Все, Никита, успокойся, давай, нормально. Все, ребятки, я вас поздравляю с наступающим 2000.
Пані, дивись. Газ в пол.
Да, Никита, ну успокойся, я тебя сейчас изубью, реально.
Секунду, секунду, газ в пол, дивись. Ось таке.
Давай, газуй, газуй.
Газую.
А де ти молоко береш?
<laughs>
Ти же мальчик вроде бы. Ну це не точно.
Давай.
Все, Никита, давай, нормально поздравим без шуток. Все, иди сюда, иди вставай. Все, ребятки, всем с наступающим 2026 годом.
Все.
Ребятки, ну, если у вас друзья такі самі аутисти, як у мене, то, ну, я вам желаю найти нормальных друзей, желаю вам здоров'я, щастя, здоров'я саме головне, а то в Нікіти здоров'я, ну, подвело дитинку, ну, трошки бері-бері, всяке таке, бачите, геймерство це ваше. І, ребятки, да, желаю вам щастя, здоров'я, всього-всього лучших ваших побажань в 2026 году.
Всем пока.
Цей год був дуже класний. Все, ребятки, вопросик дня.
Остається. Який, Никита, вопросик дня? Вопросик дня, чи поставили. Ні, чи оцініть від 0 до 10 ваший.
Е,
Все, ваш цей год. Все, ребятки, всем удачки, всем покедова. С вами был я, Артем, с вами был Никита. Всем удачки, всем покедова. Пока.
а.